Далі, в трьохсотих роках Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Костянтин і вводяться релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні перекази. Церква стає державною. Західна Римська церква стала католицькою, а східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві, хоча всі знають, що церква відокремлена від держави. Істинна церква знаходиться під владою Бога і Його Слова. І глава церкви Ісус Христос поставляє служителів в ній.
Але кожний рік, століття, тисячоліття накладали свій відбиток на церкву, і церква, яка відходила від Божого Слова, втрачала своє божественне призначення. У Київській Русі люди виконували Боже Слово і віддавали десятини до церкви. Перші собори будувалися на десятини. У нинішній традиційній церкві не збирають десятину. Видно, як за тисячу років одна й та сама церква вже зазнала змін.
У тисяча восьмисотих роках масово друкувалося Слово Боже, Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високо освіченими людьми. До складу біблійного товариства входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква брала участь у перекладі Біблії. Головні священники були професори, академіки, доктори, які володіли давньогрецькою. Вони не тільки перекладали Біблію, а й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство повинно бути освіченим.